Всім привіт! З вами я, ALISKA. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І ще вас чекає сюрпризик.
Так, вам не почулось. Мимо того, що ми будемо сьогодні грати перший раз у Майнкрафт, він не справжній, але ми цього не врахуємо. Ми ще сьогодні будемо грати з моєю хазяйкою.
Єй! Відео заключається в тому, що ми будемо будувати ялиночку за 10 секундочок, за одну хвилинку і за 5 хвилинок. Зараз я передаю голос моїй хазяйці, з якою ми будемо грати.
Всім привіт, це я Ірискін, і це буде перше відео зі мною. Я надіюсь, це буде прикольно.
Перед цим відео я вас попросила, будь ласка, поставте лайк і підписатись на канал, бо це відео дуже важко робилось. І, будь ласка, підтримайте мою хазяйку, вона дуже миленька і добра.
Я так собі вмію будувати, так що не оцінюйте строго. ALISKA точно краще вміє. Так то поїхали! Спочатку ми будемо будувати на 5 хвилин, правда, ALISKA?
На 10 секундочок, якщо ти не знаєш. Вроде.
А, окей, давай. То давай, заходи за свою цю.
Так, зараз ми вибираємо блок, але я вже вибрала оці такі в мене в інвентарі. Я думаю, їх достатньо, ну, може, я ще доберу щось.
Ні, це не це. Чому мені так довго займає знали? О, є! Чекай, зараз. О, хвойне дерево. Гаразд. Я все!
Я теж. Давай, я чекаю.
Ага.
3, 2, 1.
Я нічого не встигну. Я не вмію взагалі будувати.
Все, час пройшов. Так, спочатку я до тебе дивлюсь. Так, що тут у нас? Ух ти, але це класно. Дерево хоча б зробили. Ну, це прикольно. Прикольно. Тепер ти йди за мною подивись.
Ой, вдарилась. Ну, тебе хоч щось. Мене взагалі на пальму похоже.
Тільки якщо би так переставити.
Але нічого переставляти не можна, так що поміняй назад, як було. Час на набирання речей пішов.
Зараз, зараз одну хвилинку.
І от хвойне дерево. Вот я візьму по стандарту червону, жовту І, можливо, салатову або темно-зелену візьму. Я не знаю, яку взяти. Може, темно-зелену візьму. Почому ні? І я думаю, мій інвентар уже повністю готовий. Коротше, я вже вибрала блоки. Аліс, ти вибрала блоки?
Так.
Гаразд. Ну то зараз будемо засікати час. І зараз це буде одна хвилинка, правда?
Так.
Гаразд, 3, 2, 1.
І пішов. Так, я дуже швидко будую, а Іринка дуже повільно будує. Так, будуємо. У мене такий план, що в мене буде така ялинка хвильками. Ну, я не знаю, як це сказати, як це хвильками сказати. Отак от буде перед, отак от буде другий слой, пізніше третій, пізніше четвертий, п'ятий, шостий. Якщо мені ще вистачить часу, то я можу побудувати ще прикраси. Ну, прикраси в мене сині-жовті, бо Україна, я українка, яке ви не знали. Добре, я дуже люблю просто Україну. І те от. Ну і так, все, у мене така поки що какашка виходить, але набагато краще. Я щось тут не добуду. Ну, те, будуємо. Будуємо, коротше, будуємо, дуже стараємося, дуже швидко. Не знаю, хай буде так, як там часу вже дуже мало. Так, будуємо, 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 будуємо. Так, і ще отут цю штучку покладемо, все, час прийшов, на жаль. ІРИСКА, час прийшов. Я йду до тебе дивитися, ось закінчила.
Домовились.
Так. Я тут...
У мене какашка.
Гарно.
Ой.
Ні, це справжнє дерево. Якщо би ще додати трошки цю, ну так, тепер думаю.
У мене вийшла якась туя. Угу.
Так. <laughs>
Ну, в тебе взагалі дуб.
До речі, підписники, у нас є телеграм-канал. Ми про вас хотіли, ми це хотіли сказати в попередньому відео, але у нас там щось зламалось і відео це одне не докінчилось. Так що от, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ссылочка під відео. Так, зараз у нас буде раунд за 5 хвилинок. Думаю, що ми зможемо вже зробити щось таке гарненьке, таке, ну знаєте, дуже сясне, таке прикольне. Я буду будувати квадратики 3 на 3, а всередині не буду заповнювати, бо це дуже багато часу тратиться, якщо я буду всередині це от. До речі, поки я будую, то напишіть в коментарях, як вам подобаються наші ці от будівлі. Наприклад, напишіть перший раунд 10 із 10.
Ну, отак от може один, другий раунд 10 із... Ні, не може бути 10 із 10 ви можете. І ще напишіть, кому ви ці бали кладете. Наприклад, напишіть в коментарях третій раунд, наприклад. Третій раунд ALISKA подобається і 10 із 10 може мені покладете. Час минає, а ми будуємо. Ну, я думаю, що я ще встигну добудувати. Ну, якщо не встигну, то ні. Я думаю, що це буде страшно. Ні, я не надіюсь, я знаю, що це буде страшно. Так, я вже тут добудовую і це от. Я тут кладу шарики такі сині-жовті. Ну, надіюсь, це буде похоже на шарики. А якщо ні, то ні. Я надіюсь, що ви оціните мою працю 10 із 10. Так, те, що ще трошечки залишилось, я тут покладу іграшки. Ну, і не знаю, як це назвати іграшки, ну такі кульки. Іграшок забагато не буває.
Тепер я йду до тебе, гаразд, Аліс?
Ага.
Біжи.
Ой, ну якось тако получилось якось некрасиво. Я, підписники, будь ласка, поставте лайки, підпишіться на наш канал. І от, дивіться, що я зараз роблю.
В смислі, як ти це зробила з.
Палимо ялиночку! Заради вас ви підписались на каналчик.
Ви мені поясните?
А, я говорю! А, ні, все.
Ви мені поясните, що тут твориться? Бо я якби. Я спочатку в шоці взагалі була, що вона це встигла за стільки часу. А зараз.
Дякую, що ви додивились до кінця це відео. Я думаю, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, то можете підписатись на канал і підставити лайк. І ще з Новим роком! Я би хотіла, щоб цей рік для вас був найкращий в житті. Дякую, що додивились. Всім па-па!
Па-па!